Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні дуже відповідальний день. Ми робимо біле вино. Біле вино дуже капризне. І ми зібралися всіма силами, напружили свої мізки і з цією відповідальністю відділяємо сік від мізги. Не можна похвалитися так, як червоним. Там був дуже гарний колір. Ну, тут такий собі, мутнуватий, як брашка. Але ми надіємося, що ми постараємося і зробимо дуже гарне десертне вино. В минулому році трошечки ми щось не доробили були. У нас був технічний сорт винограду, він не вистиг, там було мало цукру. І ми допустили помилку. Ми знали, що це так має получитися, але чомусь чоловік був без настрою і не придав цьому значення. Тут у нас столові сорти, мабуть, наполовину з технічним. Дріжджі спрацювали дикі гарно, мізга піднялася і добре відділилася від соку. Так що надіємося, що вино вийде. Ми заміряли цукор, було 21. У білому це краще, як у синьому, але ми все рівно додамо ще 30 грам на літр води цукру. Я хочу зазначити, що цукор дуже гарно розчиняється у сокові, холодному, не потрібно його ні підігрівати, нічого. Я сиплю 300 грам на літрів 2 соку, <clears throat> розчиняю і додаю тоді до 10, довожу до 10 літрів його. Розчиняється двома-трьома рухами лопатки. Ось так.
Потім ми його поставимо під водяну пробку і будемо чекати, щоб воно грало місяць при температурі не нижче 15 градусів. Оце була наша помилка в минулому році. Ми його помістили в погріб, і воно не зовсім нам виграло. Лишилося таки в стадії бродіння по сьогоднішній день. І не виляти, і нікуди його застосувати. Так що якось так вийшло. Будемо вчитися самі на своїй помилці і застерігаємо усіх, хто захотів зробити біле вино. Червоне не таке капризне. Ну, ми ще й до цього року робили його з технічних сортів, то там більше є диких дріжджів і воно грає в погрібі досить таки непогано. Так що сьогодні в нас така робота дуже відповідальна. Сік ми віджимаємо відро з градуїровкою, щоб бачити, скільки літрів, і щоб додати цукру. Ну, якщо більше додамо, то буде міцне, а не десертне, або напівсухе. Ну, міцного не дуже хочеться. Ми вам показували, ягоди ми ретельно перебрали, відібрали від гребнів, від плодоніжків, щоб не попалося і не було терпкості, гілячки ніде. При подрібненні кісточки, я думаю, що ми не роздавили, і вино має получитися дуже ароматне і гарне. Надіємося. Ми його витримаємо місяць, через місяць знімемо перший раз з дріжджів, після через другий місяць знімемо ще раз і поставимо на відстойку. Так, друзі, вино ми відсідили. Ну, не вино, а поки що сік відділили, поставили під водяну пробку, залишаємо його в доміку, тому що в погрібі трошки нижча температура. Тут у нас теж не дуже жарко, більше 20 не буде. Я думаю, що і вночі не охолоне до 15, це точно. Ставимо під стіл, зараз йому зробимо трошки темноту, Застелимо якоюсь шторкою і будемо чекати місяць. Так що, хто бажає, можете робити теж вино. Ми не дуже сильні винороби, але маємо в цьому ремеслі досвід уже немалий, більше 30 років. Вино робимо сухе, смачне і надіємося, що корисне, тому що це чистий сік і ми його не споживаємо в дуже великих кількостях. Так що дякую всім, хто був сьогодні з нами. Дякую за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайк і чекаємо, коли дозріє вино. Усім бажаю миру, здоров'я, якнайшвидшої перемоги і до зустрічі на нашому каналі. Усім пока-пока!